Всім привіт! Мене звати Рафаела, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу продовжити з вами тему одягу для вагітних. Цього разу на сезон осінь-зима. І хоча я не вагітна вже 2,5 місяці, я заздалегідь зняла для вас образи, в яких я дійсно ходила минулого сезону. Мені було дуже комфортно, мені подобалось, в принципі, те, що я ношу. І я сподіваюся, що вам це буде теж корисно, тому залишайтеся зі мною. Перш за все, я обрала, знову ж таки, комфортний одяг. Не заради краси, а заради тепла, <laughs> в першу чергу. Але теплий одяг теж може бути гарним та стильним. Найкомфортнішим одягом на той момент для мене були трикотажні сукні, але не з тонкого трикотажу, а саме з вовни. У мене є дуже класна сукня, я вам зараз покажу, від бренду Love By The Moon. Це просто чорна, цупка, доволі така дуже тепла сукня, трикотажна, і це 100% вовна. І цей комірець – це від українського бренду Gunia. І мені просто подобається комбінувати його з такими базовими речами, дуже класно виглядає. І я ось так ходила дуже-дуже багато разів, і це дуже комфортно, тепло, і насправді в цю сукню поміститься будь-який животик, і на 9 місяців теж. Щодо комірців, я придбала нещодавно ще ось такий комірець. Він такий квадратний ззаду. Дуже мені подобається цей принт, надзвичайно гарний, і колір класний, і мені подобається, як він виглядає з цією сукнею або з будь-якою іншою, з білою, з червоною, тут навіть зелене є. Ну, тобто варіантів може бути безліч. І дуже раджу, знову ж таки, те, що я казала в минулих відео, акцентувати увагу на аксесуарах, бо у вагітність це найперше, що ми можемо використовувати просто безлімітно. Тому, да, дуже раджу, рекомендую використовувати ось такі хустки шовкові. Це теж класний аксесуар, можна пов'язувати на шию, на плечі, на сумку навіть. І додає такий акцент в образ і завжди виглядає стильно. Це, до речі, подарунок мені, це бренд Gunia.
А це теж подарунок, це, я так розумію, якась вінтажна хустка, дуже-дуже гарна. До речі, її можна зав'язувати на волоссі теж. І я люблю такі приємні на дотик речі, взагалі дуже класно. І цю сукню я носила з такими чоботами білими. Мені подобається на контрасті з чорним кольором сукні. Вони такі масивні доволі, але дуже зручні насправді і універсальні. Тобто, знову ж таки, можна носити з трикотажними штанями, які я потім вам покажу, і зі спідницями, з сукнями, дуже класні. Звичайно, вони можуть бути іншого кольору, чорного, коричневого, бордового, зеленого, якого хочете. Ще один варіант, як носити трикотажні сукні, це з кардиганами. В мене ось такий яскравий. Я його полюбила, щойно побачила в магазині, дуже він мені запав в око. Він надзвичайно важкий, <laughs> але дуже теплий, і я його носила теж майже нон-стоп взимку. Кардигани хороші тим, що їх можна нашарувати і зробити образ більш цікавим і, звісно, утеплитися ще більше. Ще, якщо ми говоримо про трикотаж, це знову ж таки мій улюблений просто бренд Love By The Moon. Я в них скупила багато всього, <laughs> я вже зараз розумію. І це ось такі штані, теж вовняні, тонкі, але теплі, надзвичайно теплі. В мене в двох варіантах. Одні такі з широкими штанями внизу, а інші з манжетами внизу. Ось так вони виглядають, їх можна ще підвернути, якщо є бажання. І я носила ці штані з їхніми ж светрами цього ж бренду. І просто мені нічого більше не потрібно було. Я вдягнула цей трикотажний костюм і пішла. І що цікаво, що цієї резинки мені вистачило на багато місяців вагітності. Не скажу, що до восьмого місяця, але десь приблизно до сьомого я точно могла носити їх без того, що вони мені перетискали живіт. Вже потім стало мені так тіснувато, тому я носила їх вже менше, але дуже класно, що можна носити майже всю вагітність. Тому дуже рекомендую. Щодо светрів, в мене ось в такому рожевому кольорі з невеличким горлом. І ось такий блакитний.
З відкритим таким круглим вирізом. І такого ж плану ще в мене є сірий светрик. Обожнюю. <laughs> Просто вони такі м'які, такі прям, ну, дуже-дуже приємні на дотик, не колючі зовсім. І це вовна, і я просто в захваті. Я взагалі обожнюю різноманітні светрики. І, до речі, коли я в цьому блакитному светрі, мені доволі часто роблять комплімент, що гарний светрик, тому рекомендую. Ще хочу вам показати ось такі штані. Я не зняла з ними образ просто через те, що я просто не помістилася вже на 9-му <laughs> місяці в них. Але я їх носила до місяця, ну, можливо, 6-7-го, десь так. Тут теж така резинка доволі така, що тянеться. І я їх обожнюю просто за те, що вони такі яскраві, що вони надзвичайно теплі. І просто їх вдягла і не думаєш, що ще <laughs> вдягти, тому що вони такі самодостатні. І я їх носила з задоволенням. І це якийсь італійський бренд. Я, чесно кажучи, не знаю, як правильно він читається, тому я просто напишу вам внизу, як він називається. Тому дуже-дуже класне придбання. Я їх купила теж до вагітності, десь роки, може, 2 тому. І ношу кожної зими. Плаче. Плаче, плаче, плаче. Наступна річ – це ось така сорочка від бренду Gunia. Це теж вовняна тепла сорочка, і вона як така ковдрочка огортає, і в ній дуже затишно і тепло взимку. Я носила її з лосинами просто базовими. До вагітності, звісно, там це були джинси або спідниці якісь. А у період вагітності саме з лосинами і чоботами. І мені дуже-дуже подобається, що можна комбінувати теж з різним одягом, різного кольору абсолютно. Це така дуже помітна річ в гардеробі і дуже класна, можна вдягати просто замість куртки навіть. Ось зараз в жовтні, можливо, якраз така погода буде, що можна ще обійтися без пальто. Наступний образ – це такий комплект трикотажний. Мені він дуже подобається тим, що не треба придумувати нічого, просто вдягаю ці дві речі і йду собі, <laughs> не треба нічого комбінувати. Звичайно, це можна поєднувати з іншими речами, не обов'язково носити все разом.
Але я люблю ось так total look вдягати. Єдине, що мені не дуже подобається вже на 9-му місяці, коли я вдягнула цей комплект, що ось ця кофтинка, вона така короткувата для великого живота, тому вона так трошки стирчала, я думаю, ви бачите це на відео. Але загалом в другому триместрі, я думаю, що дуже-дуже класно. Ну і зараз, звичайно, я теж буду це все носити, коли похолодає. І ця спідниця дуже зручна, трикотажна, тянеться. Тут резинка доволі така вільна і класно підходить. Я думаю, що майже на 9 місяць, да, до 9 місяця буде дуже класно. Тому ось щось такого плану. Тут класний А-силует цієї спідниці і дуже класно підкреслює фігуру, навіть вагітну фігуру, тому раджу придивитися саме до таких спідниць будь-якого бренду, насправді. Головне, щоб це був А-силует і такий цупкий трикотаж. Ще хочу показати вам свою нещодавню покупку. Це ось така сорочка від бренду Joss. Я насправді дуже довго шукала картату сорочку і чомусь я не могла знайти саме таку, як я хочу. І от я натрапила на цей бренд. Вони, я так розумію, шиють тільки картаті сорочки, і це дуже кльово. І в них є різні принти, різні кольори. Мені сподобалася саме ця зелена, я обожнюю зелений колір. І вона дуже-дуже така м'яка, зручна, комфортна. І я от думаю, що і для вагітних теж буде дуже класно, бо вона оверсайз, вона гарної довжини. Тому теж рекомендую, в них є сорочки на будь-який смак. А ще одні чоботи, в яких я ходжу вже на перший рік насправді. Ось такі. Теж дуже такі масивні, але вони пасують під весь мій гардероб. І дуже-дуже я їх люблю, тому теж рекомендую в період вагітності, в принципі, доволі комфортно в таких чоботах ходити. Але, звичайно, я ще носила кросівки, коли погода дозволяла. Щодо верхнього одягу, я носила пальто вовняне, таке довге з поясом, і також тренч. Вони в мене, в принципі, оверсайз, тому я поміщалася <laughs> в них нормально в період вагітності. І також я вже показувала вам свою шкіряну куртку, яку теж можна носити зараз восени. Тому це такі три базові речі верхнього одягу, які мене рятували у період вагітності. Звичайно, я їх буду носити надалі, тому що це просто комфортно і стильно. В принципі, це все, що я носила минулого сезону. І, до речі, буду носити і зараз, тому що досі це все використовую, ношу з задоволенням.
І скажіть мені, будь ласка, що плануєте ви носити, якщо ви вагітні, а якщо ні, то сподіваюся, що я була корисною і дала вам трошечки натхнення для вашого гардеробу на осінь-зиму. І також залишайте свої коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтеся на мій канал, я планую знімати надалі відео. Я, до речі, шию одяг для себе, вже для малючка теж. Тому підписуйтеся, якщо вам цікавий швейний блог. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Дякую за перегляд і бережіть себе.